Що об'єднує ці помідори перцевидні і 450 тисяч доларів? А те, що вони знаходяться на одній ділянці 12 соток. Басейн, будинок 300 квадратних метрів, 4 окремі кімнати, 2 санвузла, гараж для двох автомобілів, котельня. Дуже класний, якісний, теплий будинок. Повністю обладнаний. Дивіться, як все якісно, круто виглядає. Отака тераса, тут автоматичні ролети є. І от фасад. Тут дуже, дуже крута локація цього будинку. От для перегляду звертайтесь. Не дешево, 450 тисяч. Але якщо таке будуватись, буде ще більше.